Нам з наших джерел в парламенті стало відомо, що депутатів від Партії регіонів зараз дуже активно обробляють, в тому числі погрозами, проголосувати за кандидатуру Клюєва як прем'єр-міністра. У чому задум? Партія яструбів в парламенті намагається зараз продавити кандидатуру Клюєва як прем'єра і силовий сценарій як спосіб вирішення проблеми політичної, яка зараз назріла перед Януковичем. Недарма зараз Янукович поїхав в Сочі. Остання його поїздка в Сочі коштувала нам євроінтеграції. Зараз він поїхав туди для того, щоб остаточно переконатися в підтримці силового сценарію в примушенні до миру на території України. Оскільки все надто серйозно, ми вирішили виступити з колегами з відкритим зверненням до членів Партії регіонів, народних депутатів з просьбою і зверненням запобігти цьому силовому сценарію. В їхніх руках і від їхньої свідомості і адекватності залежить зараз, чи буде можливість в Януковича і Клюєва втопити Україну в крові. Все дуже серйозно, і ми дуже уповаємо, що це звернення завдяки вам матиме, його підписали мої колеги, це відкритий лист. Ми застерігаємо членів парламенту згадати про те, що вони давали присягу на вірність народу України, а не кучці бандитів, які за допомогою північно-східного сусіда хочуть втопити в крові Україну.
Ми усвідомлюємо, що призначення прем'єра – це все одно, що призначення протеза Януковича, але цей протез може бути в крові, а може бути не в крові. І тому абсолютно зрозуміло, що людина, яка несе пряму відповідальність за події на Майдані, як мінімум <clears throat> 30 листопада, ви знаєте, що є відповідні покази, які підтверджують, що архітектором розгону фізичного Майдану був саме Клюєв. Ця людина не була покарана, вона навпаки сьогодні має шанс отримати вищу і вищу посаду. І саме через те, що ця людина може сьогодні певну кількість часу, кілька місяців, а можливо рік, визначати стратегію, поведінку уряду, влади, Міністерства внутрішніх справ, діяльність внутрішніх військ і так далі, говорить про те, що є дуже велика ймовірність, якщо переможуть яструби, особливо якщо переможуть такі криваві яструби, як Клюєв, і якщо вони будуть проголосовані, це може серйозно привести країну до катастрофи. Тому, безумовно, ми дуже сподіваємося на те, що цей лист буде прочитаний, принаймні ми копії листа передамо всім депутатам, і дуже сподіваємося, що люди, які готові до того, що їх ламають через коліно, ми це бачили вже кілька разів, на жаль, що цього разу це не просто питання чиїхось амбіцій, це питання майбутнього, найближчого, в тому числі майбутнього України.
Дякую. І хочу також сказати, що ми маємо підтвердження, неодноразово нам скаржились колеги з Партії регіонів, що Клюєв якраз та людина, яка робить все для нищення парламентаризму в нашій країні, який займається тиском, ламанням народних депутатів, підкупом. І ви самі знаєте, неодноразово саме з цим асоціювалось його прізвище. І якщо така людина буде призначена під тиском, в свою чергу, нашого північного сусіда на посаду прем'єр-міністра, це буде означати вже остаточно і кінець парламентаризму, кінець демократії, і фактично може призвести і до початку громадянської війни в нашій країні, що може загрожувати і кінцем державності в нашій країні. Так що дуже і дуже тривожна інформація. І наскільки нам відомо, зараз саме в цьому плані Януковича в Сочі і щодо цієї кандидатури і обробляють.
Ну і додамо, що у нас є відчуття, що зараз в українському парламенті формується нарешті більшість, яка здатна розпочати виведення країни з кризи. Ми думаємо, що від розв'язання цієї кризи нас відділяють не місяці, не тижні, а, сподіваємося, години або дні. Ми сподіваємося, що вже з початку наступного тижня парламент позапланово збереться для того, щоб ухвалювати ті рішення, яких чекають від народних депутатів Майдан, чекає український народ. І тому з подвоєною наполегливістю звертаємося до наших колег з Партії регіонів не допустити зараз закручування силового сценарію, не допустити зараз повторного ламання парламенту через коліно. Ми сподіваємося, що в українському парламенті і в наших колег з Партії регіонів нарешті прокинеться почуття відповідальності за країну і за виведення країни з кризи.